Монета вісімдесяті роковини трагедії в Бабиному Яру. Це вшанування пам'яті жертв одного з найжахливіших злочинів Другої світової війни. У київському урочищі БабинЯр з осені тисяча дев'ятсот сорок першого року нацисти розстріляли понад сто тисяч людей, переважно євреїв, а також українців, ромів та представників інших національностей. На реверсі монети символічні постаті, що лежать під землею, уособлюючи невинно вбиті сім'ї. На аверсі серце пронизане кулею на тлі мішені та карти Бабиного Яру, як вічне нагадування про біль, який не можна забути. Ця монета – заклик до пам'яті, до людяності і до миру.